Ліна Костенко, між іншим. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьбою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною й доброю. Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками всі баліктиками й галактиками, і не знало віщанське кодло. Коли я закладалась лихом, що душа між люди виходила, забентована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний де мінімум, люди. Будьте взаємовічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красиві!